Добрий день, малята! Рада вас вітати! Познайомтесь, лялечка, Милочка. Захотіла Милочка спати, кулачками три оченята. Зачекай-но, Милочка, трішки, постелю я для тебе ліжко, покладу тебе і заспіваю. Люлі, люлі, люленькі, баю. Малята, але у мене немає лялькового ліжечка. Та нічого, я ліжко сконструюю для Милочки. Для цього мені знадобляться ось такі кухонні губочки. Вони нагадують цеглинки, а з цеглинками, малята, ми вже з вами конструювали. Тож беремо першу губочку, ставимо її на широку довгу сторону на площину. Ось так. Беремо другу губочку і притискаємо її щільно до першої довгим вузьким ребром. Ось так. Ще ставимо одну губочку, щільно притискаємо її до другої. А тепер, малята, нам треба зробити узголів'я ліжка. Беремо губочку і ставимо її на довге вузьке ребро, щільно притискаючи до першої цеглинки. Ось наше ліжко і готове. Залишилося його застелити. Беремо простирадло, застеляємо ліжечко. Ось так. Кладемо подушечку. А тепер будемо вкладати нашу Милочку. Знімемо з неї черевички, поставимо їх біля ліжечка та зручно покладемо в ліжечко нашу лялечку. Щоб наша лялечка не змерзла, ми її вкриємо ковдрою. Ось так. Зручно тобі, Милочка. Я думаю, що дуже ж зручно. А тепер заспіваємо колискову. Котику сіренький, котику біленький, не ходи по хаті, не буди дитяти.
Ось наша милочка уже і спить. Малята, я пропоную вам зробити ліжечка для своїх ляльок та надіслати мені фото своїх робіт. А зараз я прощаюся із вами. До побачення!